Чого очікувати від президентських виборів у США?
Дякую <clears throat> за запитання. Якщо дивитися на 5 листопада, то деякі от навіть інформаційні агенції якусь таку інформацію видають, що взагалі в Америці криза, і, значить, от вообще там ніякого президента не буде, вообще нікого не виберуть, і вообще, ну, скоріш за все, російське ІПСО, конечно, я так думаю. Но, в принципі, 5 листопада виглядає як звичайний день політичної боротьби. Там такі планети в таких положеннях, які говорять про протистояння політичне, боротьбу і таких якихось криз дуже кардинальних у другій половині осені немає з астрологічної точки зору. Тому такого, щоб щось таке відбулося, прям ну вообще, такого я не прогнозую. Це перше. А у першій половині осені характер затемнень, він навпаки такий дипломатично-депресивний. Тобто, якщо от скласти знак зодіака Риби, в якому затемнення місяця, там і що воно біля Сатурна точки відбувається, де Сатурн, біля Нептуна, і затемнення Сонця в Терезах. От якщо скомбінувати Терези, ну, Терези баланс, от, а Риби, ну, як невизначеність, як сон, наприклад, якісь асоціації. І от, ну, це таке якесь непонятна рівновага. От, політична, військова, непонятна тобто там немає радикальних таких енергій. Це перше. Друге, те, що значить, ну, Джозеф Байден виходить вийшов з політичних перегонів, це астрологічно визначається як вихід планети Плутона з Козірога в Водолій, бо Плутон управитель Скорпіонів, Джозеф Байден Скорпіон. От, і ну, вихід планети Скорпіонів з Козірога в Водолій означає, що скорпіони виходять з влади. До речі, в Україні це може вплисти, у нас скорпіоні владі, це як совет, радник президента, нагадайте, будь ласка, голова Офісу президента Єрмак. От, оце Скорпіон. Може, варіант перший, або його вплив знизиться, або, ну, ще й в кінці року календарного у нього можуть бути. Ну, відволікся. В общем, якщо про Америку, то Якщо про Америку, то <clears throat> великі шанси в Дональда Трампа, значить, перемогти. У Камали Харріс, я вважаю, менші шанси перемогти. Чому я так вважаю? Тому що Камала Харріс з Терези, і в Терезах буде сонячне затемнення, ну, такого проблемного характеру. Бо в Терезах також знаходиться Ліліт. Ліліт <clears throat> негативний фактор. В суспільстві ця енергія зараз проявляється як тема несправедливості. Тобто, от, ну, у нас більше формулюється це такою тезою, як справедливий мир. Ну, ця теза сформулюється ж тому, що люди відчувають, що щось несправедливе. Ну, ви, якщо б вони відчували, що зі справедливістю все окей, то на цьому би не артикулювали би, що мусить бути справедливо. Тобто відчувають, що щось не дуже справедливе. Те саме в суспільстві процеси якісь несправедливі, ну, от відбуваються. Тобто, ну, наприклад, це накручує людей, ну, наприклад, між ту частину України, яка в тилу, і та, яка на фронті. Тут теж елементи несправедливості, ну, тобто відчуваються. Оця несправедливість, вона досягне максимуму, значить, от на затемнення сонця 2 жовтня. А Камала Харріс, вона ж представник Терезів, тому для всіх Терезів от на цей період, на першу половину осені, можна прогнозувати, ну, проблемні енергії. Навпаки, Дональд Трамп – це представник знака зодіака Близнюки, і в Близнюках знаходиться Юпітер, що дає йому фортуну і везіння. Це фортуну ми побачили і відчули, коли кілер в нього не попав. От ця фортуна, і то Юпітер ще не дійшов до точки в знакі зодіака Близнюки, де знаходиться Сонце в карті Дональда Трампа. А от в день виборів 5 листопада Юпітер буде, ну, набагато ближче, ніж коли в нього стріляли. Тобто у Трампа дуже великі, як би сказати, шанси стати, ну, президентом Сполучених Штатів Америки. Якщо подивитися в солярі Україні, тобто в астрологічному прогнозі на наступний рік, якщо <clears throat> припустити, що наступний президент Сполучених Штатів Америки на Україну буде робити, ну прям грандіозно сильний вплив на те, що відбувається у війні в Україні, то от в солярі Україні, наприклад, який на День Незалежності починається, ми можемо побачити знаки зодіака Близнюки, Юпітер і Марс. Ну, тобто от зараз, коли відео записується в серпні, на небі Юпітер і Марс в Близнюках разом. Близнюки означає, ну, двійна активність, тобто там війна, тут війна, в тому напрямку війна, в цьому, ну, це двойственність такі, багатовекторність, знак зодіака, багатовекторність. От зараз нема такого, що на одному напрямку, типу, тільки є акцент, як багато акцентів, типу, як в слові один наголос, а якщо б от в словах мови було б декілька наголосів, ну, от такий от ефект. Це щоб ви відчули цю енергію от близнюків, що багато Дрібного <clears throat> такого. От. І в солярі ця енергія зафіксована, тобто в новому солярі України є з'єднання Юпітера з Марсом в Близнюках. Це підвищує ймовірність, що на Україну впливає <clears throat> більше Трамп. А от в знакі Терезів, представником якої є Камала Харріс, а в ньому зараз в карті України Ліліт, ну і точка затемнень, тобто це значить негативні показники. Тобто я точно би не радив би, а я б радив би керівництву України або, ну, і на тих, і на тих грати політичних сил, ну от ставити прям дуже сильно на Камалу Харріс, але не ставити на Трампа, це, ну, я б вважав, проблемна, ну, була б ситуація. <clears throat> Але <clears throat> в день виборів, ще можу додати, що якщо в Дональда Трампа в знакі зодіака Близнюки знаходиться Сонце. Сонце означає, ну, реальність, що воно є. А от у Камали Харріс в знакі зодіака Близнюки знаходиться асцендент, тобто знак, який сходив, коли вона народилася на сході. І асцендент показує, як людина виглядає. Тому я би прогнозував, що Камала Харріс буде дуже класно виглядати. Ну, от, смотреться, ну, якби от на політичних перегонах. Але коли мова дойде до, ну, реального голосування, от я прогнозую, що в Дональда Трампа шанси вище стати наступним президентом. Якщо з цих двох політиків, ну, порівнювати, якщо не буде третього якогось. А, до речі, ви ще сказали, чи може щось змінитися. От частіше от змінюється от така розстановка на шахматної дошки, як би сказати, політичних фігур в період ретроградних планет. От зараз в серпні ретроградний Меркурій. <clears throat> Це означає, що от зараз можуть змінюватися якісь політичні розстановки. Ну, от як Україна пішла в наступ на Курську область, і це змінило, ну, розклад, ну, якби політичний розклад. Тут в період ретроградного Меркурія. Період ретроградного Меркурія, він складається з двох фаз. Одна зараз іде до 19 серпня. Вона означає аналізувати минуле. От ми з вами зараз ну, працюємо над тим, щоб прогнозувати майбутнє, але вообще в цей час людям більше, ну, в плані ритмів космосу, потрібно проаналізувати минуле. Ну, тобто, наприклад, який шлях Україна пройшла в війні, як це відбувалося, що було на початку війни, що люди хотіли, що люди хочуть зараз, як це змінилося, як змінилася позиція там Сполучених Штатів, як змінилася позиція Росії. Тобто, от якщо люди зараз будуть аналізувати, от іноді випускають ну, інформагенції такі відео, коли, ну, якийсь хороший аналітик, там військовий чи якийсь, він не просто говорить про майбутнє, а він от згадує минуле, і щоб от люди побачили, куди воно йде. Ну, якби так. Подумати про минуле, щоб зрозуміти майбутнє. А от з 19 серпня Меркурій переходить в так звану першу фазу ретроградності, яка означає розраховувати, планувати і міркувати на майбутнє. І після 19 серпня краще буде получатися думати про майбутнє. Ну, трошки не в тему, але, ну, це корисна може бути інформація, тому от я її... Меркурій вийде з ретроградної фази і піде вперед 30 серпня. Це означає, от у багатьох, ну, таких, як би сказати, от у школярів, наприклад, у батьків школярів, от навчальний рік починається, наприклад, з 1 серпня. І люди хочуть, ну, прогнозувати на майбутнє, тобто вони хочуть спланувати, ну, навчальний рік дітей, у багатьох робота починається, там якісь робочі ритми з серпня місяця. Але, ну, в силу того, що зараз Меркурій не йде вперед, то дивитися на майбутнє дуже складно, а в людей, які намагаються це робити, воно погано виходить. От, ну, трошки краще буде після 19 серпня, коли Меркурій хоча б вийде в так звану першу фазу ретроградності, яка більше про планування майбутнього. А от до 19 серпня взагалі дивитися в майбутнє і планувати дуже помилково, бо ну, людина буде планувати одне, а ретроградний Меркурій означає, що змінюються умови задачі. Тобто, от як в школі, наприклад, учню задали задачу, і він її взяв, умови задачі, і її вирішує. А от уявіть тепер, що в процесі вирішення цю умову задачу змінюють. <laughs> Ну, просто на ходу. І він, поки він вирішить задачу, вчитель скаже, а неправильно, там вже інша, ну, умова задачі. Ну, це ефект ретроградного Меркурія. Тому, значить, можна порадити ближче, хто планує от на осінь щось, в принципі, до 1 серпня особливо не планувати прямо ж дуже сильно, бо все одно воно буде змінюватися буде умови. А от вже останні дні серпня і перше там вересня вже, то вже Меркурій піде вперед. От, і через 2 тижні буде затемнення місяця, яке <laughs> означає все одно нічого не понятно, бо воно буде в знакі зодіака Риби відбуватися, який означає розмитість.
От, значить, як ретроградний Меркурій, так і затемнення. Це астрологічні фактори, які включають, ну, те, що в астрології ми називаємо кармою, тобто інерцію подій. Тому напрацьована карма, ну, по якихось параметрам більш-менш хороша, то з людиною події відбуваються більш-менш хороші. Ну, а якщо карма напрацьована погана, ну, то тоді події відбуваються теж неприємні. Тому затемнення, воно може виступати індикатором того, як раніше ми себе поводили, чи хорошо, чи погано ми, ну, поступки здійснювали, вчинки. Тобто, от, наприклад, минулі затемнення були навесні, <clears throat> і, тобто, ну, визначні такі явища було, це, наприклад, спочатку припинення, а потім постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки, потім тема – це закон про вибори, ой, про мобілізацію, не про вибори, а про мобілізацію. Тобто це, ну, якщо вважати, що це неприємні фактори, то це означає, що хтось, чи західні союзники, чи Україна неправильно щось, значить, робила. Якщо вважати це за позитивні, значить... Ну, в общем, це така вже ігра смислів буде. Ну, в общем, я до того, що я раджу не боятися періоду затемнень, а також ретроградних планет, тому що це бумеранг карми, який повертає нам наше. Ну, а якщо нам воно не подобається, то це і смисл в період ретроградних планет, якщо нам це не подобається, замислитись тоді, яку ми карму напрацювали, і з тим, щоб в майбутнього не напрацьовувати таку карму, а напрацьовувати більш хорошу. Ну, боятися затемнення – це все одно, що боятися себе. Ну, а оскільки люди, ми робимо доволі багато, ну, релігійно кажучи, гріхів, так абстрактно, якщо висловитись, то, звісно, є чого боятися. Ну, <laughs> розумієте, тобто є чого боятися. От, тому, да, це інструменти такі, ну, з такої якоїсь філософської точки зору, затемнення – це інструменти почухати затилок і подумати над своїми помилками, ну, якби так. А знаки зодіака, в яких вони відбуваються, вони дають матеріал, на якому матеріалі ми це проходимо. Наприклад, оці затемнення, що зараз в рибах, риби – це на матеріалі вірі. Тобто от зараз люди хорошо будуть себе відчувати в вересні і ближче вересня, які, ну, вірять, віруючі, ну, тобто не по букві, а по духу, ну, віри, тобто тут не обов'язково в релігійному плані. Люди, які гнучкі, риби означають гнучкість, тобто і більш перспективно проявляти от не твердолобість, а от гнучкість. <clears throat> А затемнення сонця в Терезах. Терези означає стосунки. І, ну, я б міг порадити тим, хто замислюється, щоб не напрацьовувати якусь негативну карму, яка потім буде повертатися, звернути увагу на стосунки і, ну, намагатися робити так, щоб не підводити інших людей в стосунках. Хорошо. Ну і взагалі звертати увагу на стосунки. Це мається на увазі як в особистому житті, так, ну, на війні, наприклад, стосунки між людьми, в роботі, в різних справах, в різних сферах. Ну і уж найбільш головне – це не підводити, ну, партнерів, з якими ви домовилися. Тобто краще, ну, собі в ущерб, але, ну, партнерів не підводити. Також розташування позицій затемнень в 2024 році, вони описують таку задачу астрологічну, що <clears throat> оскільки, ну, партнери все ж таки можуть підвести, значить, ну, просто не тому, що вони спеціально, ну, а просто в них там по об'єктивним причинам. От, то люди не помиляться, якщо вони будуть на себе розраховувати. Тобто розраховувати на власні сили, а не на когось. Тобто дуже сильно можна розчаруватись, от зараз люди можуть розчаруватись один в одному, політичні сили, наприклад, можуть розчаруватись, бо хтось на когось розраховував, наприклад, українці розраховували там на Сполучені Штати або на там іншу якусь країну, от розраховували, <clears throat> а щось не так, ну, наприклад, як людям. І люди можуть в негатив, от, такі сякі, ну це все кармічні наслідки. Тобто це нікого лаяти, це треба в дзеркало на себе подивитися і розраховувати краще особисто на себе. Тоді ми не помилимося. <clears throat> Також за те положення Марса під час затемнень обох, які будуть на початку, в першій половині осені, в знакі зодіака Рак, окрім того, що військова, ну, зменшення наступальної активності, ну, в бік до Дніпропетровської області, в бік Слов'янська, Краматорська, в бік Покровська, тобто от зменшення. Зараз вона велика, а тоді буде в вересні зменшення. Окрім того, Марс ще знак зодіака Рак, він тайний, і він означає ситуацію невизначеності. І знову ж таки, тут ми приходимо до того, що зручніше на початку осені рухатись інтуїтивно і плисти по течії. <clears throat> Бо якщо логічно намагатися, ну, щось розрахувати, то можна помилитися. Ну, от знову ж таки, давайте згадаємо навесні 2023 року. Логічно люди казали, ну логічно же йти в контрнаступ. Ну, вже ж казали, нам казали, що буде контрнаступ, і сказали, що от он буде. Логічно він мусить бути, але його не було. От. <clears throat> Тобто логіка порушується, ну, якби при планетах в знакі зодіака Рак. Ну, а оскільки це Марс, то більше стосується військових, а також чоловіків. Марс в раці означає, що тут логіка, ну, порушується і краще рухатися інтуїтивно за течією, як воно йде. Також при Марсі в ракі можна прогнозувати, що в процентах більша кількість військових зможе отримати відпустки, щоб побути вдома. Це в вересні і жовтні. Також Марс в раці буде в січні, лютому, березні і квітні 2025 року. Це те саме приблизно означає, що багато може побути вдома військових в цей період. Те, що на війні буде ситуація невизначеності, ніяких крапок не буде, оцих ярких заголовків типу все вирішилось, все як з контрнаступом навесні вирішилось. Ну, в смысле, вообще, вирішилось у когось на словах, а потім виясняється, що й не вирішилось. Оце вам Марс в раці. Тільки Марс буде не в раці, а в Леві, <clears throat> наприкінці, в листопаді і грудні, і на новорічні свята, там, і на початку січня. Оцей період я поки що не знаю, що прогнозувати. Або військову ескалацію, або політичну. Ну, будемо сподіватися, що політичну. Лев – це царський знак зодіака, це якісь дії царів, ну, в смислі президентів. <clears throat> А там вже як вони вирішать. Якщо у них, ну, розуму не хватить там політично щось вирішити, то вони почнуть там загрожувати або дратися. Якщо хватить, вистачить, то зможуть політично там порішати якісь свої проблеми.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.